Досягнення взаємосумісності за стандартами НАТО – важливий етап на шляху до альянсу.
Військово-морські сили вже давним-давно виконують завдання разом з кораблями НАТО. Військово-морські сили участвували в операціях НАТО ще до анексії Автономної Республіки Крим. Ще в дві тисячі сьомому році перші виходи кораблів, корвета, Тернопіль. Ще два корвета виконували завдання в операціях НАТО під прапором НАТО. Тому, звісно, для того, щоб вони мали змогу брати участь в цих операціях, вони повинні бути певним чином взаємосумісні, а це і є оцінки за стандартами НАТО. І кораблі вже наші мали досвід оцінки взаємосумісності. Що стосується сьогоднішнього дня, два корабля пройшли оцінку НАТО першого рівня, це протимінні кораблі Черкаси і Чернігів, плюс безпосередньо підрозділи, які залучаються до протимінних дій, це водолазний підрозділ, це ж саме проходить таку оцінку. Тому проблем в військово-морських силах щодо взаємосумісності за стандартами НАТО взагалі немає.